Малята, на цьому тижні ми з вами говорили весь час про магазини. І повторили, які є магазини, їх безліч. І ми говорили, що можна сказати не тільки магазини, а ще є слово таке крамниця, а ще великий магазин. Як він називається? Супермаркет. Молодці. І ось хотілося б зауважити, що ви всі, мабуть, бували в магазинах, так? А що ви купляли в магазинах? Ну, звичайно, ви різне купляли: одяг, взуття, іграшки, продукти. А з ким ви туди ходили? Так, я вважаю, що ви не самі ходили, а з батьками. Але знайте, діти, що треба нам з вами вивчити, як безпечно себе поводити у магазині. Отже, давайте розглянемо малюночки. Малята, подивіться, перше правило – йти тільки до магазину з дорослими. Чому? Тому що в магазині багато людей і можна легко заблудитися. Слідуюче правило, подивіться, не бігати між полицями. А чому? Тому що можна впасти або збити той товар, який знаходиться на полицях. Слідуюче, малята, дивіться, нечемно брати чужі речі і не класти їх у кишені, тобто те, що лежить на полицях, не можна брати і класти у кишені. А чому? Треба спочатку купити ці речі, а потім уже їх або скуштувати, або класти в кишеню. Зверніть увагу ще ось на це. Не відкривайте пляшечки або пакунки в магазині, не купивши їх, не заплативши за них гроші. Не можна так. А ще хочу таку пораду вам сказати, щоб було вам безпечно. Тримайтеся ближче до дорослих, до матусь або до татуся. Малята, і ще останнє. Якщо ви загубилися, звертайтеся до продавця або охоронця і обов'язково скажіть своє ім'я і що ви шукаєте маму або тата, з ким, або сестричку старшу, або братика, з ким ви прийшли до магазину.
Малята, ось така безпечна поведінка завжди буде вам в нагоді. Я бажаю вам гарних покупок і гарного настрою. До побачення, до зустрічі!